Сьогодні ми продовжуємо садити наш город. Скажіть, будь ласка, що ми будемо висаджувати сьогодні?
Цибульку.
Цибульку, правильно, цибульку. Покажи, Даруся, ту цибульку, яку ти посадила щойно. Так, цибулька зверху має що? Гичку. А знизу?
Колін.
Корінчики. Так, щоб росла наша цибулька, що потрібно робити? Що потрібно робити, щоб росла наша цибулька? Посадити її куди?
Воду.
Можна поставити воду, тоді вона проросте, так? І буде мати зелену гичку. А ми посадимо в землю, так, сьогодні?
Так.
Посадимо в землю. У нас буде такий маленький город на підвіконні. Ми вже дещо посадили, зараз подивимося, що там виросло, вже полили. А зараз прошу взяти собі цибулинку і посадити її корінчиком вниз. Корінчиком вниз. Тримаємо за гичку, так, ще гички нема. Вона нам проросте, буде зелененька. Беріть, садіть корінь, подивіться добре, де корінчики в цибульки. І прошу посадити її в землю. Так. Кожен візьме собі цибулинку, кожен візьме цибулинку. А ще в нас тут є часничок, його також можна посадити.
І мені да.
Також вниз. Ну, візьми собі, прошу, Данилко. Діставай, так.
Я
Все, прошу, беріть. Беріть, садимо цибульку.
хочу тоже це.
Всі беруть цибульку, всі, Маєчка, бери цибульку. Бери всі. Отут у нас є дві грядочки, бачите? Дві грядочки, ще отут потрібно посадити. Так, всім місця тут вистачає, Маєчка. Іди до нас, посадиш цибульку. Так, молодці. Не тим боком. Ану, яким боком, Єлизаветочка, подивися добре, де корінчики. Діточки, правильно вона садить цибульку? Не пхай, не ламай. Ні, бо це гичка, а це знизу корінчики. Корінчиками вниз. Так? Ану, бери, сади. Корінчиками вниз. Маєчка, йди посади цибульку свою. Щоб наша цибулька росла, що потрібно ще робити? Що потрібно ще робити? Тільки посадити в землю мало, чи це достатньо вже?
Достатньо.
А щоб вона росла, проросла, що потрібно ще зробити? Як ви думаєте? Що ми робимо з рослинками? Вони пити хочуть?
Так.
Що ми робимо? Ми поливаємо, правильно, ми поливаємо. Ми їх поливаємо, і тоді в нас буде гарно Росте цибулька, вона корінчиками зачіпляється за землю, проростає, корінчики п'ють водичку і через те росте цибулька і гичка. Так? Так, діточки? А от дивіться, ми поставили тут вазочку гілочки. А з чого ми тут гілочки поставили? Це ж яке це деревце? Як ви знаєте чи ні? Ось. Так, правильно, це верба. Верба. А й наша верба вже проросла. А як ви думаєте, чому появилися листочки на вербі? Чому появилися листочки? Хто знає? Чому? Що було потрібно, щоб наша вербичка проросла? Адже на дворі холодно, снігу багато, так? Яка пора року на вулиці?
Зима.
Зима. А в нас? І всі дерева голі, а в нас проросли листочки. Чому? Як ви думаєте, чому? Хто думає, чому? Чому? Ану думаємо, чому проросли в нас листочки? Чому стоять наші гілочки? Що тут є внизу?
Вода.
Вода. Нам була потрібна вода, так? А ще що в нас в кімнаті тепло чи холодно?
Тепло.
Тепло. Потрібно тепло, щоб проросли листочки. І ще що потрібно? Світло?
Світло.
Сонечко, так?
Так.
Тепло, світло, водичка. І проростають наші гілочки. Тут у нас є, бачите, вже ось який цвіт жовтий. Вже опадає цвіт. Це квітне в нас ліщина. Ліщина – це горішки такі, знаєте? Яка ліщина? А це верба, це береза. А це, бачите, китички, які вербові котики появилися на гілочках у нас тут. Це кучерява верба, є різні види верби. Ось, це береза, тонесенькі гілочки має, в неї також вона буде квітнути. І ще вільха є в нас, така, вона також має такий цвіт, що він квітне, вільха. Вільха, верба. Бачите, як сипеться жовтий пилочок? Бачите?
Так.
Бачите, ось рука в мене вже жовтенька. Посипався пилочок. Через те, що в нас в групі світло, тепло, і ми поставили гілочки в воду, вони проросли. Бачите, яке диво?
Так.
Бачите? Тепер ще подивимося, ваша цибулька також, ми її підлиємо зараз, вона буде проростати тут. Оця цибулька має водичку, вона стоїть в водичці і вже корінчики п'ють воду. Ось, бачите? А давайте подивимося ще на наш город, ідіть сюди і скажете, що в нас тут виросло на нашому городі. Ходіть. Що на нашому городі веселому проросло? Ану, ходіть подивитися. Що тут у нас таке? Що тут у нас посаджено? Ось це вже в'ють, витися будуть і квітнути. Що це є? О, огірочки, правильно.
Ой,
А ось тут червоненький, що на гілочці висить?
Помідорчик. І ще будуть помідорчики в нас ось там. Бачите, вже є квіти, зав'язочки. Ось який гарний високий помідорчик в нас. А тут в нас квіти будуть квітнути чорнобривці. Повторіть.
Чорнобривці.
Чорнобривці, так, молодці, дітки. Чорнобривці. Ми посадимо ще цибульку, перчик, пшеничку, правда? Що нашим рослинкам потрібно для того, щоб вони росли? Потрібно їх ще підживлювати. І потрібно що робити? Що потрібно робити? Поливати, правильно, потрібно поливати. Ось такі в нас рослинки. Вам подобається наш город? Наша грядочка. Ви, дітки, справжні молодці. Будемо доглядати за нашими рослинками. Домовились? Домовились. Молодці, діти.